Коли мама до нас прийшла з гортком, якому було багато грошей, я її запитала, що це за гроші. Вона довго не знала, як би це сказати так, щоб я не хвилювалася, але потім зізналася, що вона квартиру продала, щоб ми змогли купити собі більше житло. Мамо, ну навіщо ти це зробила? Ми б самі якось впоралися, кажу, а у самої сльози на очі набігли, бо не кожна мама здатна на такий вчинок. Ну як навіщо, щиро дивується вона? У вас скоро дитинка народиться, ну ж не тулитися вам усім у цій маленькій комірчині. Мама першою дізналася про те, що я дитину чекаю, адже чоловік був у відрядженні. Я їй першій про це сказала, бо знала, якою вона буде щасливою. Так склалося, що мене мама народила досить пізно, тож зараз вона уже на пенсії. Найбільший її страх – не дочекатися онуків. Тож вона так зраділа новині про дитину. Ми домовилися з нею поки не телефонувати чоловікові, приїде і розповімо йому про все. Донечко, млинці поїси, спеціально для тебе приготувала. І суницю вранці купила на ринку, тобі вітамінки потрібні. Мама мене зустрічала завжди з усмішкою і обов'язково з чимось смачненьким. Якщо я була чимось засмучена, вона мене заспокоювала і піднімала мені настрій. Між нами завжди були дуже довірливі стосунки. Можливо, в цьому і полягає секрет щастя. На УЗД ми поїхали утрьох і плакали також разом. Мама та чоловік не могли повірити, що на екрані показують наше щастя. Звичайно, ми зробили фото для свекрухи, щоб мала на згадку. Коли мама дізналася про поповнення, вона таки продала свою квартиру, щоб ми змогли купити собі більше житло, адже на той час у нас була малесенька однокімнатна квартира. А де ж ти жити будеш, мамо? Питаю. Дітки, про мене не хвилюйтесь. Я свій будинок в селі відремонтувала, туди і переїду. Мені в селі на свіжому повітрі значно зручніше буде. А квартира, я її на той світ з собою точно не заберу. Для чого вам ці кредити? У вас зараз і так великі витрати будуть, сказала мама. Коли чоловік поїхав у чергове відрядження, ми шукали з мамою квартиру. І скільки б не переглядали пропозиції, сподобалась лише одна. Потім разом сходили на УЗД, знову наплакалися, це були сльози щастя. Ми не могли повірити, що незабаром зустрінемося з малюком. Моя виписка з пологового будинку була справжнім святом. Свекруху ми теж запросили, хоч вона не дуже часто у нас буває, вона кар'єристка. Часу на свою сім'ю вона не має. Вона подарувала подарунок, потримала дитину 2 хвилини на руках та й поїхала. А мама була для мене всім. Я навіть не знаю, чи є межа її материнській любові. Деколи мені здається, що в неї всередині якийсь реактор, який виробляє позитивні емоції та ласку. Як мені пощастило, що у мене саме така мама. Вона для мене найрідніша людина у світі. Я ставлюсь до матері так само, як і вона до мене. Я дуже її люблю і поважаю. Вона мала дуже складну долю, але це аж ніяк не вплинуло на неї і не позначилось на її доброті. А як вона любить онучку? Це особливий зв'язок. Коли вони разом, я надивитися на них не можу. Мені здається, що мама бачить у моїй дочці свій сенс життя.
Вона у себе все облаштувала так, щоб нам було зручно, коли ми до неї з малюком приїжджаємо в село. Ця жінка – символ та уособлення усього найкращого. Мені справді дуже пощастило, у мене найкраща мама в світі. Молю Бога про одне, щоб якомога довше у мене була моя матуся. Нехай всі мами живуть довго і будуть щасливими, бо їхня любов – то наше найбільше багатство.